Благополуччя тварини дуже важливе для вас. Щодня ви робите все можливе, щоб зробити їхнє життя краще. І коли вашому улюбленцю стає погано, ви хочете бути поруч. Особливо тоді. Всім привіт! Ви на каналі Брідер UA. І сьогодні ми хочемо розглянути лінійку дієтичних кормів для котів всесвітньо відомого німецького бренду Josera Josera Help. Кожен рецепт продуктів лінійки Josera Help містить ретельно відібрані та перевірені трави та фрукти, фітогенні комплекси або концентрується на використанні лише одного джерела білка для підтримки відповідного дієтичного підходу. Таким чином, Josera Help може запропонувати індивідуальні рішення для різних станів здоров'я тварин. Першим з лінійки розглянемо раціон Josera Help Urinary – підтримка при сечокам'яній хворобі. Якщо у котика є проблеми з сечовипусканням, це може бути симптомом хвороби. Зокрема, тварина може страждати від утворення сечових каменів, в даному випадку струвітів. Повноцінний лікувальний корм Josera Help Urinary сприяє підкисленню pH сечі, що зменшує ризик утворення струвітних каменів. Рецепт містить знижену кількість магнію та збалансований вміст білка та фосфору. Вони є основною причиною утворення струвітних каменів. Фітогенний комплекс наповнює кожну хрустку крокету журавлиною та кропивою, які традиційно застосовуються при лікуванні інфекцій сечовивідних шляхів. Наступним розглянемо Josera Help Hypoallergenic – рецепт допомоги при непереносимості корму та алергії. При підозрі на алергію або непереносимість може допомогти дієта виключення. Кішці дають абсолютно новий для неї корм. Монопротеїнова дієта Josera Help Hypoallergenic особливо добре засвоюється завдяки білку лосося і ідеально підходить для кішок з чутливим травленням. Третім ми розглянемо Josera Help Weight and Diabetic – раціон підтримки при надмірній вазі, панкреатиті або діабеті. Якщо стрибати з підвіконня стає важко, киця надмірно п'є, голодна, різко набирає або втрачає вагу, це може бути симптомом розвитку діабету. Тож настає час задуматись над спеціальною дієтою, що відповідає потребам киці. Рецепт зі зниженим вмістом калорій та цукру ідеально підходить для такої дієти. Спеціальні харчові волокна підтримують нормальний рівень цукру в крові, а також сприяють відчуттю насичення. У фітокомплексі міститься корінь імбиру, що сприяє нормалізації процесу травлення. Josera Help Weght and Diabetic допомагає скинути зайву вагу та підтримувати форму внаслідок зниження споживання калорій. Також рецепт стане допоміжним для кішок, які страждають на цукровий діабет або панкреатит.
Далі перейдемо до Josera Help Renal – підтримці при хронічній хворобі нирок. Якщо ваш котик страждає на захворювання нирок, то вибір правильного корму може принести полегшення. Оскільки багато кішок із захворюванням нирок погано їдять, допомагає висока засвоюваність лікувального корму Josera Help Renal. Рецепт зі зниженим вмістом білка та фосфору сприяє розвантаженню нирок. Дієта багата на вітаміни групи Б, рівень яких при хворобі знижується та виводиться через нирки. Кропива, що входить до рослинного комплексу, традиційно використовується для промивної терапії дренуючих сечовивідних шляхів. В комбінації з омега-3 жирними кислотами кропива сприяє протизапальним процесам. Хворі нирки розвантажуються і таким чином покращується самопочуття кішки. Завершимо огляд лінійки дієтою Josera Help Gastrointestinal для підтримки при шлунково-кишкових захворюваннях. Josera Help Gastrointestinal – це повноцінний лікувальний корм, що може допомогти з проблемами шлунково-кишкового тракту завдяки його легкозасвоєній рецептурі без глютену, а також вмісту суто натуральних інгредієнтів. Рослинні волокна, що регулюють травлення, сприяють розвитку корисних кишкових бактерій. До складу фітогенного комплексу входить екстракт орегано, що використовується в ветеринарній медицині для підтримки та нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту. Якщо вам сподобався ролик, підписуйтесь на канал Breeder.ua, ставте вподобайку та пишіть в коментарях, чи використовували ви ветеринарні дієти при лікуванні ваших улюбленців, яким виробникам дієтичних кормів ви довіряєте.